Як впливає алкоголь безпосередньо на секс чоловіків? Ми знову ж таки розуміємо, що ерекція може бути не такою сталою, або ерекція буде, як завжди, плотна, чудова, все буде класно. Однак кінчити дуже важко. Або рівно навпаки, чоловік кінчає супер швидко, да? І це вплив безпосередньо алкоголю. Те, як алкоголь впливає на такого чоловіка, це виключно здоров'я чоловіка. Ми не можемо сказати, що ось точно буде ось так, або ось точно буде ось так. Супер важливо все ж таки дивитись на свій стан і пам'ятати, що якщо фізичних проявів алкогольного сп'яніння під час вашого сексу у вас немає, то психологічні наслідки, вони стовідсотково є. Так, ваша нервова система розслаблена, так, у вас пеніс стоїть, все чудово, однак ви можете не з'єднати розетку з вилкою, і таким чином всередині в голові у вас не буде сигналу про те, що під час перерваного акту ви забули, що він перерваний, та, тобто і закінчили в жінку, тому що ви занадто розслабились. Саме тому дуже важливо використовувати презервативи, які б ви п'яні не були. А взагалі п'яним сексом краще не займатися. От просто запам'ятайте.